Насамперед, чи є кошти у держави сьогодні, щоб виконувати усі заплановані виплати з пільг і програм, затверджених законодавством чинним?
Звичайно, що бюджетне наповнення є одним з основних інструментів, який надає можливість реалізовувати нашу політику. І для нас, як для міністерства, було дуже пріоритетним, щоб всі наші бюджетні програми, які відповідають за надання ветеранських послуг, щоб вони були наповнені бюджетом. І минулого року президентом України особисто було пріоритизовано питання житла, наприклад, для ветеранів, тому що це одна із основних проблем. Коли я прийшла в міністерство, я побачила бюджетну програму по забезпеченню житлу. Це у нас субвенції для особливо сенситивних категорій. Це для учасників АТО, які є ООС, які є одночасно і тимчасово переміщеними особами, це особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи, це родини загиблих, це герої Небесної Сотні. Тобто це ті люди, які, ну, по-перше, якщо ми візьмемо ветеранів АТО ООС, які є тимчасово переміщені особи, то це ті люди, які вже вісім років без житла фактично. Вони переїхали в інші населені пункти, перевезли сім'ї, пішли захищати державу на фронт. І держава, на жаль, навіть до цього часу, до дев'ятнадцятого року накопичила чергу в чотири тисячі сімей. Тобто, якщо б навіть протягом, там, я не беру чотирнадцятий рік, але з п'ятнадцятого року держава б опікувалася і видавала б хоча б по п'ятсот квартир, то вже би, коли я прийшла, вже цієї черги б не було. Але, на жаль, програма започаткувалася набагато пізніше, і держава почала опікуватися саме цією категорією набагато пізніше, але ті кошти, коли я прийшла, я на них подивилася, їх не вистачало. Їх не вистачало для того, щоб забезпечити переважну більшість. Тобто ми могли за рік там, тобто вся ця програма могла б реалізуватися за десять років, що ці всі чотири тисячі сімей отримали б житло. Це неприпустимо і, звичайно, керівництво країни, президент України, прем'єр-міністр України, ми до них зверталися особисто, і вони сказали, ні, такого бути не можна, і давайте забезпечимо цих людей житлом. Ця програма передбачала п'ять з половиною мільярдів гривень, і минулого року завдяки координації всіх гілок влади, і президента України, і Верховної Ради, і уряду України, ця програма була повністю забезпечена грошима, і ми мали за рік реалізувати, і ці всі чотири тисячі майже осіб, сімей отримали б житло. Але сталося двадцять четверте лютого, звичайно, і почалося широкомасштабне вторгнення. І ну, на той час, я думаю, що ніхто не розумів, коли повернеться театр військових дій, де будуть ще окуповані населені пункти, була Київщина, була Чернігівщина, Сумщина, Херсонщина, Миколаївщина. І, звичайно, держава потребувала кошти на оборону. Відбувся секвестр бюджету, і всі наші кошти, вони, звичайно, передалися на оборону, на те, щоб купувати зброю. І для мене, як для громадянина України, і І, і для як посадовця також це цілком зрозуміло. Але коли вже ми зрозуміли хід цієї війни, зрозуміли, що у нас є певні можливості передбачати соціальні програми на наступний рік, ми, звичайно, повернулися до цієї програми і на наступний рік в проект бюджету заклали повністю також цю суму, щоб забезпечити ці категорії людей е, житлом. І е, зараз є проект бюджету в першому читанні прийнятий, там ці кошти передбачені. І е, ми, звичайно ж, сподіваємося, що коли вже бюджет буде прийнято, е, його приймуть саме з цими цифрами. Звичайно, ми розуміємо, що ціни на житло змінилися з моменту е, того, як був минулий рік і зараз. Це буде трішки менше людей, але е, ми переважно більшість людей, якщо у нас буде відповідно реалізовуватися бюджет, будемо забезпечувати цього року. Це субвенція місцевим бюджетам, дуже прозора процедура, тобто людина за місцем реєстрації стоїть у черзі на е, житло, і е, вона стоїть до, того, до тієї пори, поки е, наш уряд не перерахує в місцеві бюджети кошти за ті, тією кількістю, яка є в відповідній області. І, звичайно, тоді людина відкриває рахунок у банку і може отримувати кошти на, в принципі, за рік вона має реалізувати. Так було раніше. Але з урахуванням, тобто вона має купити або вже вторинне житло, або введене в експлуатацію первинне житло. Це дуже важливо, щоб воно було введене в експлуатацію, щоб не було відповідних проблем з забудовниками. Зараз ми передбачили, розуміючи ситуацію в країні, що зараз багато населених пунктів окуповано, і постановою Кабінету міністрів була передбачена можливість придбання житла саме за місцем реєстрації. З урахуванням військової обстановки ми постановою Кабінету міністрів змінили цей порядок, і зараз людина може, якщо вона є тимчасово переміщена особа, вона може купити собі, придбати житло за цією субвенцією у будь-якому регіоні вільної України. Тобто це її вибір, і тим самим, звичайно, вирішуються і соціальні питання вирішуватимуться, і також буде підтримуватися економіка на ринку житла. Тому ми сподіваємося дуже, тримаємо буквально кулаки, щоб все це відбулося, і ті люди, які багато років знаходяться вже в чергах, отримали можливість придбати житло. Ще одне дуже важлива е, тут е, риса, що на, наразі людина е, має не за рік реалізувати ці кошти, бо ну, дійсно ситуація змінюється і на фронті, і так далі. Людина могла вже підібрати себе житло, а тут через військові дії щось трапилося. Тому ми подовжили термін реалізації цієї субвенції людиною е, не на рік, а на рік, а також на е, певний період часу після скасування військового стану. Тобто на півроку після скасування військового стану. Це дуже важливо. Тобто людина не, не визначилася протягом військового стану, їй дається ще півроку, держава не забирає ці кошти, залишає на рахунку, і за ці півроку вона ще має придбати собі житло.